Маємо кричущий факт, як на мене, коли за всю історію незалежної України вартість тарифу на перевезення за один пасажирокілометр не підвищувалася на 50%. Була 40 копійок за пасажирокілометр, стало 60. Ну і мали би бути якісь аргументовані моменти для селянина. Чому так? Коли кажемо, пригадуємо той період, так, долар тоді 2 дні навіть був доліз до 38-39 по цьому, але був на той період, потім опустився в тих межах, що тепер, 27-28. Ціни на пальне були 24-26 гривень. Зараз я не погоджуюся з Романом Володимировичем, він каже 24, а я кажу 22 гривні можна заправити на заправці, а оптом ще може бути менше. Договір типовий, затверджений Міністерством інфраструктури, каже, що організатор надає перевізнику право на перевезення пасажирів на приміському маршруті загального користування у звичайному режимі руху, є термін там по 18 рік, згідно з розкладом руху, що додається, і затверджений цей розклад головою районної державної адміністрації. Перевізник зобов'язується, увага, надавати транспортні послуги населенню на умовах, передбачених чинним законодавством, про яке я буду говорити нижче, паспортом маршруту. Без паспорта маршруту, та як водій без прав, не мають виїжджати на маршрут. Та цим договором. У паспортах маршрутів є схеми руху, є зупинки обов'язкові, є на вимогу, є таблиці вартості. І все це класно. І завдяки закону про доступ до публічної інформації на сайті адміністрації, відділ економіки, транспорт, можна всім, слава Богу, ознайомитися з цим. І цей паспорт з ким складений, думаєте? Правильно, перевізником. Це є невід'ємна складова оцієї процедури. Крім того, законодавство, яке регулює процедуру, я буду по скороченій темі, постанова Кабінету міністрів від 18.02.97 року 176. Останні зміни відбулися 4 лютого 2016 року про затвердження правил надання послуг пасажирських автомобільних транспорту. Пункт 28, абзац 4 каже, увага, місця зупинки автобусів приміських маршрутів на території населених пунктів, крім автостанцій, погоджують виконавчі органи сільських, селищних і міських рад. Крапка. Що ми маємо?
Виконавчий комітет Калуської міської ради, перепрошую, прийняв чудове рішення, дбаючи про своїх жителів, бо їдуть до бабусі, до матері в село, і дбаючи про селян, які свій крам везуть до Калуша. І дав погоджені обов'язкові зупинки. От читаю, погодити місця зупинки автобусів приміських маршрутів загального користування, для прикладу, Новицький та Голинський прямий напрямок, Айсберг, центр, вокзал, зворотній напрямок, вокзал, Козоріза, центр, Журавлик. Визначено. Аналогічно виконавчі комітети сільських рад теж визначили. Так, початок маршруту формується на автостанції, але є проміжні обов'язкові місця зупинок, до яких розраховується вартість. Ми ж як їдемо з Вістові до Боднарова і сідаємо у Вістові, оплачуємо проїзд до Боднарова, але не платимо повну вартість маршруту. Правда, що так? Аналогічно мало би бути і тут. Кажемо наступне. Пункт 145 цієї постанови, абзац 9, пише, що перевізник зобов'язаний організувати проїзд пасажирів до місця призначення за маршрутом без додаткових фінансових витрат. Не за повну вартість. Їде пасажир, скажімо, знову таки, чи з Новиці, чи з Старого Угринова до вокзалу, то він платить ту послугу, що він спожив, одну котлету. А їде другий пасажир до Жбіку, то він платить дві послуги. Ну, за повну вартість, так чи ні? Скільки спожив, скільки оплачує. Наступне. Наказ Міністерства транспорту і зв'язку, так, що посилається Микола Петрович, солідарний з ним, 503 про затвердження типових форм квитків на проїзд пасажирів перевезення багажу, каже, пункт 2, так, установити, що вартість проїзду за розрахунками приміських перевізників, так вони розраховують, інформація про перевізника та страхова сума вносяться у квиток. Не папірець, який шлейфом видають або десь кидають, квиток, що є документом строгого обліку. Отже, маємо говорити про пасажирів. Наступне, цим самим наказом каже, тарифна вартість для приміських маршрутів установлюється шляхом множення покілометрового тарифу на відстань від початку маршруту, наприклад, сідаю в Старому Угринові, початок маршруту, їду до вокзалу, скажімо, друга тарифна зона, проїхав 8,9 кілометрів. Розрахунок 60 копійок множу на 7,5, це вартість тарифної зони плюс страховий збір. Чого з мене, споживача послуг, чи я з Новиці їду до вокзалу, стрижуть так, якби я їхав до Жбіку. Ну я ж цієї послуги не спожив.
Пане Богдане, давайте.
Я перепрошую. Дозволите мені закінчити, панове депутати.
Закінчуйте.
Всі вище перелічені нормативні акти базуються на основному законі України про автомобільний транспорт. І хто поможе бідному селянину, якщо не поможе той депутат і та влада, які є тут на місці? Президенту і уряду зараз не до того. І ми маємо виступати тими арбітрами. Наступне. Не буду зачитувати, зайдіть на сайт, подивіться, чудові паспорта маршрутів, невід'ємною частиною яких є таблиці вартості маршрутів. І до 1 січня 16, і навіть 1 січня 2016 року в окремих перевізників були зупинки і вокзал, і центр, і Пушкіна, і ПТУ, а потім з невідомих причин зникли. Що змінилося в законодавчому полі?